Станом на зараз ситуація наступна. Знеструмлено дві великі котельні, які забезпечують основне теплопостачання мешканців Таїрова. За прогнозами енергетиків, відновлення електропостачання на ці об'єкти відбудеться до кінця цієї доби. Одразу після відновлення електропостачання співробітники розпочнуть процес відновлення опалення в житлових будинках. Щодо генераторів, ще раз вкотре нагадую, що малі котельні, всі малі котельні нашого міста забезпечені генераторами. Великі котельні, а саме про них сьогодні йде мова, неможливо з технічної точки зору забезпечити потужними генераторами. Для цих цілей на об'єктах триває процес будівництва розподіленої генерації. Одеса вже отримала перші 4 з 9 когенераційних установок. Вони встановлені на фундаментах і очікують від наших партнерів поставку додаткового обладнання. Після цього вони будуть підключені та введені в експлуатацію. Ситуація станом на зараз контрольована. Ризик прориву труб теплопостачання зведений до мінімуму, саме тому, що ще зночі ми почали спускати воду в системі для того, щоб запобігти розморожуванню системи.